Державна служба зайнятості пропонує отримати ваучер на навчання. Що таке ваучер? Це документ, що дає право безкоштовно здобути нову професію чи спеціальність або підвищити кваліфікацію. В результаті більше шансів знайти роботу. Наразі визначено 155 професій і спеціальностей, за якими можна отримати ваучер. Вартість ваучера не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Нині це 30 280 гривень. Ваучер можуть отримати громадяни віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років до набуття права на пенсію за віком, звільнені з військової служби, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, громадяни, звільнені з полону, люди, які у період воєнного стану отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії. Ваучер надається тим, хто мають професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту, не зареєстровані у службі зайнятості як безробітні, не брали ваучер раніше, не проходили протягом останніх 3 років перепідготовку за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Як отримати ваучер? Всього 5 кроків. Оберіть професію, спеціальність з переліку. Подайте онлайн-заявку на сайті служби зайнятості або зверніться до найближчого центру зайнятості. Упродовж 3 робочих днів з вами зв'яжеться працівник центру зайнятості, проведе консультацію, допоможе із заповненням документів та супроводжуватиме до підписання договору. Оберіть навчальний заклад. Отримайте ваучер та починайте навчання. За детальною інформацією звертайтеся до найближчого центру зайнятості або за телефоном 0800 600 548.